Серед тихих пагорбів, поміж лісами та горами ховається справжнє диво – мальовниче село Кропивник. Місце, де живуть мої батьки, місце, де я народилась та виросла, де пройшло моє дитинство та юність. Місце, яке викликає у моєму серці найсвітліші спогади та почуття. Місце, яке в будь-яку пору року виглядає приголомшливо красиво. Настільки красиво, що місцеві жителі вже і не помічають такої краси навколо себе, бо виросли серед неї, і краса вже стала частинкою них самих, переплелася із їх життям настільки сильно, що стала красивою буденністю.
А я щоразу,
Повертаючись сюди, ще більше закохуюсь в моє рідне село.
намагаюся
Своїми відео передати неймовірно красиві краєвиди. І ще раз нагадати всім навколо, наскільки красива наша рідна земля.
трішки
Історичних відомостей. Кропивник – це бойківське село Калуського, колишнього Долинського району, Вигодської громади Івано-Франківської області. Перша письмова згадка про моє рідне село має місце у грамоті короля Владислава Другого Ягайла у жовтні тисяча триста дев'яносто дев'ятого року.
У письмових відомостях неодноразово згадується, що на село здійснювали напад монголо-татари.
Місцеві жителі спорудили на горі, яка пізніше була названа монастир, монастир, в якому знаходили прихисток під час нападу монголо-татар місцеві жителі.
В стилі.
Стародавня легенда переповідає, що під час одного із таких нападів, якраз у Великодні свята, коли люди в черговий раз повтікали до церкви, відкрилася земля і поглинула повністю монастир разом з людьми.
Кажуть,
Що в ніч на Великдень і досі можна почути там Великодні.
дзвони.
Дитиною я дуже вірила в цю легенду і ще мріяла, що стану археологом, для того, щоб обов'язково з експедицією розкопати це місце, на якому я зараз знаходжуся, знайти підтвердження стародавній легенді, а також розповісти всьому світу про красу цього нереального місця.
Щоб знайти Так от, продовжую далі розповідати. Під горою тече невеличка річечка, яка називається Монастирська вода. І тут знаходиться ізюминка моєї вулиці, це наш сільський водоспад. Його назву ви не знайдете на карті, про нього не знають туристи, але я можу з гордістю вам сказати, що він нереально красивий. Місцеві жителі його називають Бумбело. Колись тут вирувало життя, купалися діти та дорослі, навіть приїжджали з інших сіл для того, щоб тут покупатися і помилуватися цією красою.